За інформацією програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько 2 мільйонів людей. Зазвичай вони зазнають знущань у сім'ї і не до кінця усвідомлюють, що принижень терпіти не варто. Адже інколи стереотипи, що панують у суспільстві, на кшталт «б'є, значить любить», беруть гору. Втім, про цю проблему не варто мовчати. Аби постраждалі від домашнього насильства мали безпечне місце перебування, у Збаражі на Тернопільщині для них відкрили кімнату кризового реагування.
І це є можливість на період загострення цих сімейних конфліктів, щоб вони могли безпечно проводити свій час. І саме головне, що це буде невідоме місце для насильника.
Ось так виглядає кімната кризового реагування зсередини. Це повноцінне помешкання із кухнею, ванною, побутовою технікою та всім необхідним для тимчасового проживання. Зокрема, теплом, інтернетом, а ще тривожною кнопкою у разі виникнення певних проблем. Також приміщення пристосоване для перебування осіб з інвалідністю. Відкривають цю кризову кімнату завдяки міжнародній співпраці.
Завдяки фонду ООН у галузі народонаселення, які реалізовують дані проекти по всій Україні і також розпочали в нас в області. Зокрема, це облаштування кризових кімнат для жертв домашнього насильства, які потерпіли від насильства, а також консультаційних кімнат.
У консультаційній кімнаті працюватимуть психологи і соціальні працівники. Такі кімнати тимчасового перебування і консультацій для жертв домашнього насильства функціонують вже у Тернопільській, Шумській і Збаразькій громадах.
Проблема вона вкрай актуальна, і я думаю, не тільки в нашій громаді, але в нашій, зокрема, у нас дуже велика громада, і є випадки, коли люди звертаються. І зараз буде прекрасна можливість надавати якісні послуги для таких сімей.
Щороку кількість звернень щодо домашнього насильства зростає, тому й виникає необхідність в облаштуванні таких місць, зазначають фахівці.
Згідно статистики, близько більше як 5,5 тисяч звернень щодо вчинення домашнього насильства якраз проходить у поліцію.
Тож у майбутньому завдяки фонду ООН в галузі народонаселення планують облаштувати кімнати консультацій і кризового реагування і в інших громадах Тернопільщини.